Село. Кури ходять. Двигун 4 кВт, який в сільському господарстві стає доволі в пригоді. До сьогоднішнього дня він запускався від 220 вольт з допомогою мотузки. І при цьому, звичайно, що мав доволі невисоку потужність від своєї номінальної. От. Параметр його 380 вольт, струм 7,8 ампера, 3 фази, ККД по паспорту 86,5% і косинус фі 0,89. Трьохтисячник називається, як в народі кажуть, реально по паспорту пише 2880 обертів. Значить, ну, для 220 вольт, звичайно, він вмикається по схемі трикутника. І по розрахунках, значить, по розрахунках робоча ємність має бути 170-173 мікрофарада. По різних формулах. По простішій формулі виходить як 4800 множимо на струм 7,8 ампера і ділимо на напругу 220 вольт. І виходить 170 мікрофарад має бути робоча ємність. І спочатку було зроблено що? Набрано майже таку ж ємність, як робоча. Ну, насправді не було наявності під руками конденсаторів, щоб саме було приблизно на 170 мікрофарад. Був варіант, значить, під'єднати 2 по 100, це 200. Або варіант під'єднати 100, ну в реальності 104 і ще 40 мікрофарад. Разом виходить 144. З цих двох варіантів був вибраний 144 мікрофарада для робочої ємності. Чому? Тому що при нижчій ємності потужність буде не на 100% та, яка можлива при з'єднанні за допомогою конденсаторів, вона буде дещо нижча. А якщо буде більша ємність, чим розрахункова, замість 170 там 200 гарантованих, то тоді є варіант великий, що двигун буде перегріватися. Тому було вирішено, нехай краще буде менша ємність трішки, не вся потужність, яка можлива при під'єднанні з конденсаторами, але щоб не перегрівався.
І була спроба навіть так запустити тільки з робочою ємністю, бо по підручниках пишуть і в різній літературі, що якщо там немає навантаження двигун, тому зараз двигун, ви бачите, без навантаження, тільки шківом, була теоретична ймовірність, що він запуститься так. Але <laughs> ясно, що при такій потужності і при тому, що це трьохтисячник, не запустився він, звичайно, тільки при робочій ємності. Тому ясно, що треба було ще для пуску пускову ємність додати. По розрахунках, пускова ємність має бути не менше, ніж в 2 рази і не більше, ніж в 3 рази більше, ніж робоча. В різній літературі пише і в різних виданнях, чи так само в інтернеті 2-2,5 рази, або 2-3 рази, або 2,5-3. Ну, золота середина 2,5 рази, напевно. Але багато є неточностей і не вказано, чи ця пускова ємність має бути, рахується загально з робочою, чи ні, чи ще окремо. Тобто, якщо ми маємо 170 мікрофарад теоретичних потрібно для роботи, то якщо в два рази, це 340 має бути пускова. Але чи це загальна ємність з робочою, яка не від'єднується, чи без, отакі питання, напевно, багатьох виникали. Після перевірки і читання багатьох джерел все ж вияснено, що пускова ємність – це загальна ємність, яка враховує також і робочу. Тобто, якщо для робочої ємності потрібно 170 мікрофарад, то пускова ємність має мати мінімум 340, це разом з робочою. Тобто 170, якщо є робочих, то ще 170 має бути пускових. Тобто, якщо в два рази. А якщо вже доходити до трьох разів, то це виходить, що 170 множимо на 3, це буде 510 мікрофарад. Тобто загальна пускова ємність разом з робочою, вона має бути 510 мікрофарад, не більше, розрахунково. Тобто від 340 до 510. І було зроблено що? Значить, ось робочі ємності. Добавлено було ще 200 мікрофарад для пуску. Тобто ми маємо 144 робочих і ще приблизно по 100 мікрофарада вони були під'єднані для пуску. Чисто для пуску. Ось вони. Разом виходило 344. Тобто 344 – це мінімальна ємність, яка для пуску розрахунково, ну, 340 мінімально, 344 вийшло.
І була спроба знов запуску. Запуск також не вдався. Хоча вже якби робили все, здається, по-правильному. Ну і ще останній варіант був, щоб ще додати ще 100 мікрофарад. Ну, в реальності ще 104. Разом вийшло вже пускова з робочою, бали 344, тепер вже 448. 448 це десь у 2,6 рази більше, ніж робоча. Тобто, якщо рекомендується мінімально 2 рази, щоб була пускова більша, а максимально в 3 рази, щоб була пускова більша, тобто від 340 до 510, тут вийшло 348, наскільки мультиметр показує точно, 348 мікрофарад, тобто у 2,6 рази вийшло більше, чим робоча. Тобто, можна сказати, майже золота середина. Ну і що після цього? Спроба його запуску. Більше варіантів немає, тому що вже якщо додавати до 510, ну, що там вже тих, напевно, 60 мікрофарад можуть вже сильно допомогти, коли в нас вже є майже 450. Все гуд. Отак. Отак і все вийшло. Постскриптум. Не сказано з приводу резистора. Поставлено резистор двохватний, звичайний радянський, на 100 кОм. Для розряду пускових конденсаторів. Тому що робоча ємність, зрозуміло, що вона моментально розряджається через обмотки двигуна, а пускова ємність, вона може ще довго тримати заряд. Тому 100 кОм при цій напрузі це якраз близько пів вата розсіюватися буде на цьому резисторі. Це якраз нормально. Резистор двохватний, він практично не буде нагріватися. От. І ємності використані МБГВ 100 мікрофарад на 1000 вольт. Ну, якщо МБГВ, то вони призначені для імпульсної роботи. Тобто 1000 вольт вони тримають по паспорту в імпульсі, а для постійної роботи на них потрібно подавати не більше 60 або 70% від номінальної напруги. Але якщо навіть взяти 60%, це виходить 600 вольт. 600 вольт нормально. Нормальний запас, при тому, що не менше, ніж 400 вольт має бути.
А от ці ємності це по 10 мікрофарад МБГП. Вони 600 вольтові, вони вже для постійної роботи призначені 600 вольт постійних, тобто реально і ця ємність для постійної 600 вольт призначена, і ця вся ємність для постійної виходить також 600 вольт. Хоча реально 300 мікрофарад пускових і 140 з копійками робочих. 144 реальності робочих, а додаткових пускових 304. Всім дякуємо за увагу.